Це ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні, кошлаті поторочі, Літопи тиші пишуть у траві. Дубовий нестор дивиться крізь пальці, На білі вальси радісних беріз. І сонний риб, смарагдові куфальці, Дощу напився і за день підріз. Баряне сонце сутіню лісною У просвіт хмар показує кіно. І десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають незлісно, коли ще хмара втомлені громи. Поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я можу із людьми.